І так, друзі, зараз маємо в роботі ще один об'єкт, і треба нам сюди завести увідний кабель. І що ми хочемо зробити? Бачите, є отут два кабеля виведено з щита. Тут приходить два кабеля 3 на 2,5 і один кабель 3 на 1,5. Два було виведено, один ми знайшли от трасошукачем. Микола, ми маємо трасошукач, і ми нормально прозвонили, знайшли, <laughs> вибили, він є той кабель. Ми плануємо тут зробити як? Поставимо муфту, от, і проведемо кабель і доведемо, отут у нас буде електричний щит стояти. Отакі варіанти, за які я думаю, я такі бачив, люди їх роблять і в принципі кажуть, що працює. І ще тут таке питання. У нас виходить, тут є три кабеля 3 на 2,5, один півторачка, і чи в сумі це буде рахуватись як 6,5, чи все-таки це буде як піде по меншому перерізу, буде як 3 по 1,5. Чи може просто з'єднати докупи два штуки 2,5? Ну, коротше, варіантів купа. <laughs> Жду коментарів.